Дай Боже здоров'ячка.
Прошу вас сказати кілька таких теплих, глибоких слів про українського пророка Тараса Григоровича Шевченка.
От бач, ти сам, Назаре, зараз і задаєш тенденцію <laughs> розмови. <clears throat>
Я перепрошую, я вас не, не представив, пан Сергій Файфура, народний артист,
На, народу артист.
<laughs> артист народу, людина насправді медійна, досить відома, яка стоїть на таких українських позиціях. І, власне, ми давно не бачились і зустрілися зараз на вшануванні Тараса Григоровича.
Так.
Тому слово вам.
Назаре, от е, суттєве слово, я за нього хочу <clears throat> зачепитись. Е, кілька, і було сказано теплих. Саме теплих хочу сказати. Дійсно, якщо вдасться, спробую. <clears throat> Зазвичай дев'яте березня, воно завжди у нас таке чомусь, хоча і день народження, так? Мало би бути весело, мало би бути позитивно, якось навіть грайливо, тому що це народження день. А насправді він усі роки, ми це пам'ятаємо, давайте собі чесно це скажемо, він завжди якийсь сумний.
Так.
А що вже говорити в дні війни, який це день? Це ж не просто сумний, це навіть не драматичний, це трагічний день. Бо, виходить, от такий казус, м'яко кажучи, скільки слова світлого, ясного, пророчого сказано, але запитання до самих себе, давайте знову таки, не чіплятись до когось і шукати десь від... Ми самі от всі е, чули, навчилися чути? Е, я сумніваюся. Е, я перший. Е, тому що е, це не просто поет. Шевченко не просто поет. Е, кожна фраза – то глибинне откровення від Господа. Тому, е, якщо ми не будемо займатися багатобожжям, скажімо так, ми маємо кожен персонально усвідомити, що є один єдиний Господь. Раз. І друге, наш пророк Тарас – це теж один єдиний, можливо, іншого не треба пророка. Його нам треба навчитися <laughs> чути і розшифровувати не лише в такі от зібрання, де багато людей і так далі, дев'ятого березня, а коли от назріває внутрішня потребність, потреба його розшифровувати, це треба робити. Тому що багато можна говорити, але зараз маємо страшенну, страшенну біду, і все одно треба повертатися до того, тому що у Тараса, ну, практично відповіді на все. Практично відповіді на усе. Е, тому, ну що ж, можна поздоровити дійсно е, з цим днем, що ми його пам'ятаємо, шануємо і цей день, і самого Тараса, бо тут, тут до цього пам'ятника сходимося, але ж ми не просто цей пам'ятник, <laughs> е, через пам'ятник ми живого.
Через символ.
Да, через символ ми тут єднаємось і пам'ятаємо. Тому, ну що казати, єдине, як би воно тривіально не звучало, але маємо Єднатися. Бо от тако докупки вже кулак і сила. Я завжди це повторюю, але саме сила в кулакові. Бо ж бачите, от ми зараз, як Україна, знаходимося в оточенні е, крепко націоналістичних і дуже кусючих е, держав. Кого не візьме по периметру практично.
Ну, вони не націоналістичні. Націоналізм для імперії – це шизофренічне явище, бо вона тюрма народів.
Ну, е, е, а взяти, е, так, це само собою, а взяти мадяр е, і так далі.
Ну, так.
І от це все, ці всі зубоскальства, це ж не просто так для картинки, вони ж реальна загроза є.
Звичайно.
Ну, тому тільки, <clears throat> от власне цим я хочу коротенько, що сказав, але завершити, що єднатися, в цьому суть, єднаємося, але не для, от не для камери, так, а от з усвідомленням глибоким єднатися. Так, як і з тобою, бо шаную тебе.
Дякую.
Дякую.
Дякую за такий теплий коментар.